Нескорені – це не гучне слово, це ми із вами, які день за днем доводимо. Навіть у найтяжчі часи Україна вміє бути сильною. Коли навколо багато болю, ще більше цінуєш життя, прості вчинки, добрі звістки. Саме такі моменти і складають міць українського духу. В етері «Кременчуцькі новини» про події дня дізнаєтеся вже за мить. Оновлення міського простору – це не лише про комфорт, але й про безпеку кожного мешканця. Кременчук продовжує змінюватися, роблячи щоденне життя містян кращим. Більше про нові ліхтарі на Молодіжному. Дивіться далі. У Кременчуці продовжують оновлювати систему зовнішнього освітлення. Зокрема, на Молодіжному встановили енергоощадні лед-ліхтарі. Нове освітлення з'явилося вздовж тротуарів та проїздів, які ведуть до житлових будинків.
Підводимо підсумки першого етапу. Більше тридцяти світильників встановлено нових абсолютно на вулиці Молодіжній, на проспекті Лесі Українки. Зараз дійшли вже до внутрішніх дворів, до території Молодіжна сім, п'ять, дев'ять. Зараз ставлю завдання міськсвітлу розробити невеликий проєкт щодо відновлення освітлення на цій території. Будемо робити все для того, щоб на Молодіжному було світло в кожному дворі.
Нові світлодіодні ліхтарі значно яскравіші та ефективніші, ніж старі. Вони споживають у кілька разів менше електроенергії, мають довший термін служби. Це дозволяє не лише економити бюджетні кошти, але й створює більш комфортне та безпечне середовище для пішоходів і водіїв. Такі ж ліхтарі планують встановити вздовж дороги до ліцею номер сімнадцять, важливого маршруту для школярів і їхніх батьків.
Фактично ми зараз стоїмо на межі міста, але це не околиця, тут живуть кременчужани, тут працюють кременчужани. Ми маємо робити все для того, щоб їм було комфортно і безпечно.
Зазначимо, що округом, де встановили нові ліхтарі, опікується депутат Кременчуцької міської ради Олександр Березянський.
Це дуже добре, що так швидко вирішується питання, адже звернулися і мешканці, і до мера, і до мене як до депутата. Мер дуже швидко відреагував, і на, в такому районі тридцять шість ліхтарів встановлення, тому що тут ми бачимо і гаражні кооперативи, і мешканці постійно користуються цим тротуаром, тому це дуже добре, що буде освітлено навіть в такий тяжкий час.
Добре освітлені вулиці запобігають правопорушенням та просто дають відчуття впевненості мешканцям, які повертаються додому в темну пору доби. Тому на цьому оновлення вуличного освітлення не завершується. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Верховна Рада України підтримала подання президента Володимира Зеленського про призначення нового генерального прокурора Та ухвалила низку важливих законопроєктів, що стосуються соціальної підтримки родин загиблих військовослужбовців, а також притягнення до відповідальності винних у воєнних злочинах проти дітей. Увага на екран!
Сьогодні у Верховній Раді підтримали подання президента Володимира Зеленського про призначення на посаду Генерального прокурора України Руслана Кравченка. За проголосували двісті сімдесят три народні депутати. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов. Крім того, народні обранці ухвалили низку важливих законопроєктів, спрямованих на посилення соціального захисту та притягнення до відповідальності за злочини, пов'язані з війною. Перший із законопроєктів стосується розширення прав на пенсію у разі втрати годувальника. Тепер усі утриманці загиблих військовослужбовців, незалежно від ступеня споріднення, матимуть право на отримання відповідної державної допомоги. Це рішення спрямоване на підтримку родин, які втратили близьких унаслідок російської агресії. Другий законопроєкт передбачає кримінальну відповідальність за низку тяжких злочинів, якщо вони вчинені представниками іноземної держави. Серед них незаконне переміщення, депортація, невиправдана затримка репатріації дітей, а також вербування та використання дітей у військових цілях. Закон ухвалено в контексті викрадення українських дітей із тимчасово окупованих територій. Ці законодавчі ініціативи є черговим кроком України у боротьбі за справедливість, захист прав дітей та підтримку захисників держави та їхніх родин. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Щоденний терор росіян не припиняється і досі. Уламки, снаряди, гранати – усе це може нести смертельну загрозу навіть, здавалося б, після тиші. Чому кожен із нас має пильнувати і знати, що робити зі знайденими боєприпасами? Розповідаємо далі.
Останніми тижнями Росія застосовує тактику шахедно-ракетного шквалу. Удари йдуть хвилями щодня і щоночі, без вихідних і свят. Днями під ворожий приціл потрапив Кременчук. Сьогодні серйозно постраждали житлові квартали Києва. Рятувальники Де Ес Ен Ес оперативно ліквідовують загоряння, медики надають допомогу постраждалим. Але після сирен і вибухів місто прокидається в іншій реальності. Замість асфальту – воронки, замість квітів на газонах – уламки та рештки снарядів, що можуть здетонувати будь-якої миті. Це ще одна сторона війни, яка не завжди вбиває миттєво, але залишає по собі смерть на дотик.
Неодноразово рятувальники нагадують про необхідність дотримання безпекових заходів, а саме це алгоритму дій під час виявлення того чи іншого вибухонебезпечного предмету чи його залишків. Першочергово це потрібно зупинитися, подивитися, чи нема поряд біля ніг ніяких інших вибухонебезпечних залишків. Потім, повертаючись своїми кроками назад, ми відходимо на безпечну відстань, це більше ста метрів рекомендована, на лінію сто один до пожежної служби чи на лінію сто два до працівників поліції. Повідомляємо, що ми щось знайшли небезпечне, але ні в якому разі ми, стоячи біля знахідки, не фотографуємо, не чіпаємо, не піднімаємо, не кидаємо чимось.
До того ж, небезпека може бути і прихованою. Так, нещодавно кременчуцькі поліцейські вилучили кілька гранат у місцевого мешканця тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження.
Боєприпаси виявили під час обшуку. Їхнє походження та мету зберігання нині з'ясовує слідство. А в Горішніх Плавнях чоловік, якого обвинувачують у зберіганні та збуті гранат, запалів і понад двісті набоїв, вже перебуває під вартою. Обом фігурантам загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Вилучення таких небезпечних знахідок – заслуга правоохоронців. У той же час важливо пам'ятати, кожен громадянин також несе особисту відповідальність за безпеку громади. Часто зброю чи боєприпаси зберігають на всяк випадок – у гаражах, підвалах, будинках. Але такі запаси можуть обернутися трагедією. Якщо у вас є незареєстровані боєприпаси або зброя, їх слід добровільно здати у поліцію або задекларувати згідно з чинним законодавством. І не лише для того, щоб уникнути покарання, а передусім, щоб не наражати себе на небезпеку, своїх рідних і випадкових перехожих. Пам'ятайте, вибухонебезпечним може бути не лише те, що залишилось після обстрілів, а й те, що нишком зберігається за зачиненими дверима. Відповідальне зберігання та своєчасне повідомлення про підозрілі предмети – ці прості дії рятують життя. Бо одна граната чи один набій у неналежному місці можуть коштувати комусь майбутнього. У воєнний час байдужість або необачність – це не просто помилка, це злочин, а безпека – це спільна відповідальність кожного з нас. Катерина Грудніва, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Кременчуцький ЦНАП надаватиме ще одну нову послугу ветеранам та родинам загиблих або померлих захисників. Детальніше про це дивіться вже за мить.
Відтепер у Кременчуцькому ЦНАПі з'явилася нова послуга – отримання виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі, смерті або інвалідності ветерана, яка передбачена законом України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту.
Це ті особи, які отримали вже відмову від отримання цієї одноразової грошової допомоги від Міністерства оборони. Тобто ми знаємо, що коли це члени сім'ї загиблих, якщо, якщо вони зверталися в Т Ц К, вони вже отримували ці документи, вже встановлювався факт загибелі, вони подають на цю допомогу до Міністерства у справах ветеранів війни. І це саме оця допомога, її можна подати через Центр надання адміністративних послуг.
Розмір такої разової допомоги складає для сім'ї загиблого захисника сімсот п'ятдесят прожиткових мінімумів, встановлених на момент загибелі захисника. Для ветеранів, які отримали інвалідність, допомога складає для першої групи інвалідності чотириста прожиткових мінімумів, для другої – триста та двісті п'ятдесят для першої групи. Під час оформлення допомоги у ЦНАПі необхідно мати ряд документів.
По-перше, у цієї людини має вже бути встановлений статус. Якщо ми говоримо про членів сім'ї загиблих захисників, у них має вже бути оформлено сіре посвідчення. Якщо це особи з інвалідністю внаслідок війни, то у них має бути інвалідність встановлена згідно пунктів одинадцять, сімнадцять частини другої статті сім. Вони звертаються звичайно з паспортом, кодом, обов'язково надають е, реквізити рахунку, це довідка з реквізитами банку або заява з банку для проведення соціальних виплат, відповідно посвідчення пільгове, яке надає на право, яке підтверджує статус пільговика.
Варто наголосити, що допомога не виплачується у разі призначення одноразової грошової допомоги відповідно до інших законів органами, що уповноважені до таких виплат. Реалізувати своє право на отримання одноразової грошової допомоги можна лише один раз. Ухвалює рішення щодо призначення одноразової грошової допомоги та проводить її Міністерство ветеранів. Звернутися за призначенням допомоги можна до Кременчуцького ЦНАП у єдине вікно для ветеранів. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Центральній міській дитячій бібліотеці імені Всеволода Нестайка відбулося нагородження учасників конкурсу виставки малюнків під назвою «Сила духу і сила взаєморозуміння». Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
За ініціативи батьків, міської влади та Кременчуцького міського осередку Союзу осіб з інвалідністю сьогодні відбулась зворушлива подія – нагородження учасників конкурсу виставки малюнків на тему «Сила духу і сила взаєморозуміння». Основна мета заходу – показати, що люди з інвалідністю мають рівні можливості для творчої самореалізації, а також здатні надихати своєю стійкістю та талантом.
Кременчуцький міський осередок Союзу осіб з інвалідністю України вже не перший раз організує такі виставки робот. Вот. Сегодня наша виставка називається «Сила духу, сила розуміння». Мета цього конкурсу, цієї виставки, щоб привернути увагу суспільства до людей з інвалідністю, показати їхню силу духу, життєстойкость.
У заході взяли участь не лише члени осередку, а й учні творчих гуртків з усього району. Виставка стала справжньою платформою для діалогу, взаємопідтримки та відкриття нових імен у світі мистецтва.
Ми зробили плакат на тему з людьми з інвалідністю. Ми зробили його для того, щоб люди зрозуміли, що люди з інвалідністю не такі, як інші, але теж можуть прав... мають право на те, щоб дружити з нами. Вони завжди будуть такими ж, як і усі, тільки з не, з не такими можливостями. Але ми повинні розуміти і допомагати тим, хто не може зробити так, як ми.
Особливої уваги заслужили роботи, які здобули приз глядацьких симпатій. Усі учасники були нагороджені подяками та символічними подарунками, що стало приємним завершенням цього натхненного дня.
Дорогі діти, саме ви в непростих умовах доводите нам, що можна залишатися відкритими до життя, талановитими і досягати того, що ви собі намітили. Ми вам дякуємо за вашу роботу. Сьогодні ми привітаємо вас, відзначимо грамотами районної військової адміністрації від імені голови районної військової адміністрації і невеликими солодощами.
Ця виставка стала справжнім символом єдності, підтримки та віри у кожну людину. Кожен малюнок – це окрема історія, сповнена щирості, сили духу та прагнення до взаєморозуміння. Захід залишив по собі теплі враження, щирі емоції та нагадав – усі ми рівні у праві бути почутими і визнаними. Поліна Калініченко, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Молодь Кременчука активно демонструє свої досягнення у спорті. Цього разу нагороду із чемпіонату України привезли наші легкоатлети. Про здобутки кременчуцьких призерів дізнавалися наші журналісти.
Днями вихованці Кременчуцької міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» вибороли призові місця на чемпіонаті України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження, який проходив у місті Львів. У змаганнях взяли участь понад шістсот спортсменів із двадцяти двох областей України.
Останній чемпіонат України цього сезону літнього – це був відбір до е, змагань міжнародних е, асоціацій балканських е, атлетів е, серед юнаків дві тисячі восьмого і дві тисячі дев'ятого року народження, а також відбір був офіційний тільки по цим змаганням до Європейського олімпійського юнацького фестивалю. Змагання пройшли дуже чудово, ми дуже гарно виступили.
Полтавську область представляла збірна з восьми спортсменів, серед яких були і кременчужани. За результатами змагань наша спортсменка Валерія Лапа посіла перше місце у категорії потрійний стрибок.
Я дуже рада, що стала чемпіонкою з потрійного стрибка, бо для мене це були дуже важливі змагання, так як вони є відбірковими на Олімпійський фестиваль. Я дуже туди хотіла потрапити, тому для мене було дуже важливе перше місце. Змагання пройшли добре, була дуже гарна атмосфера, була підтримка, враження дуже гарні склалися. Я була дуже налаштована, дуже хотілося перше місце, для мене це було дуже важливо. Я дуже хочу подякувати своєму тренеру бо за підтримку, бо ми пройшли дуже великий шлях, і вона переживала так, як, так, як і я, тому я дуже їй дякую.
Також за підсумками змагань Валерію було включено до складу юнацької збірної України для участі в Європейському юнацькому олімпійському фестивалі.
Хвилювання є, тому що дуже хотілося туди потрапити, але очікую гарних результатів, хочеться гарних емоцій отримати і ну, просто набиратися опиту. Я думаю, що ще тільки все попереду.
Здобув третє місце у категорії стрибки у довжину на чемпіонаті України і кременчужанин Микола Веснянко.
Я був задоволений цими змаганнями, тому що я побив свій особистий рекорд та посів третє місце. В цьому мені допомогли, звичайно, тренера, та також батьки приїхали на ці змагання. Стрибнув я шість метрів п'ятдесят один сантиметр. Це мій особистий рекорд, я дуже пишаюсь собою, тому що я багато працював для цього. Я спри-, я стрибнув цю відстань з четвертої спроби, із, із шести.
Вітаємо спортсменів та їхніх тренерів Вікторію Козлову та Катерину Шайдову з високими результатами та бажаємо лише примножувати успіх. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Уже незабаром кременчужани матимуть змогу відвідати приголомшливу виставу сучасного театру «Тарас Бульба». Деталі вже за мить.
Кременчужан запрошують на яскраву та емоційну сценічну подію – виставу «Тарас Бульба», яка відбудеться двадцять шостого червня о вісімнадцятій нуль нуль у міському палаці культури. Це унікальна можливість поринути у легендарну історію про козацьку відвагу, батьківську любов та фатальну зраду. Постановка Дмитра Рачковського гарантує глибокий емоційний досвід і видовищний театр. Не пропустіть цей театральний вибух емоцій, квитки вже у продажу. Це чудова нагода провести вечір із глибоким смислом, надихнутися козацьким духом і зазирнути у мистецтво, що закарбовується у серцях. Квитки купуйте на сайтах Карабас, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Доки є пам'ять, є нація, доки є вдячність, є майбутнє, доки є Зе Ес У, є Україна, і вона обов'язково переможе. Живімо гідно заради тих, хто воює. Донатьмо і підтримуємо нашу армію.